І так, тепер в нас срака з Приватбанком. Але надіюсь, що маленька. От. Не затяжна, легенько, що все вирішиться. Що получается? Вот така вот ерунда получается. Sorry, payment has failed. Shop is blocked. Від чого це получается? Від попереднього кроку. Um, тут не поверта... не, не вдається назад вертатись. Треба все спочатку. В общем, спочатку все хорошо. Так. Перший етап я прикрутив. Так, тут я не хочу цей логінитися. Я що-небудь накалякаю. Тут нема таких жорстких валідацій, і якби вони зараз були, я б я б задовбав бися. Якщо їх причепляти, то на кінець, звісно, а в кінці от є кнопка. Оця кнопка, якщо її проінспектувати, вона нормальна, така як треба. Я конкретно звернув увагу на те, що її U R L цієї формочки от такий, як треба. От. І дані тут є. Data закодована і підпис закодований. Ну, просто підпис. Оплатити. Ура, success, все хорошо, все класно. Інформація, що це п'ятсот U H передалася сюди. Відповідно, і інформація про I D запиту сюди потрапила, вона просто тут не відображається. Вот. І все класно. Далі осталося діло за малим. Оплатити і отримати підтвердження на бекенд, щоб в базі прописати, що проплачено. Вот. Ну, можна ввести такі тестові дані. І оплачую. І фіг. Вот. Далі нічого не відбувається. Нічого не, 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 не додається, ніяких підтверджень не приходить. Натомість, якщо в кабінеті взяти таку штуку, Що ж, попробуй. Найди. Оце. Оце з посилання. LiqPay U A checout. І ось цей код. Назва сторінки в U R L. А, це в U R L, ось тут воно, це назва. А, ну, це працює. Але це не має інформації про те, хто сплачує. Окей, я тут щось накалякаю в ожиданні. До речі, якихось мануалів нормальних в Ютубі нема. Там тільки є таке, як просто взяти ключі і вложити в їх якийсь там конструктор сайтів. От. Оплатити. Тарам, все класно, мене там виникла помилка, то пофіг. Е, бо це тестовий режим, я думаю, все нормально. Мене редиректнуло куди треба. На бекенд прийшли дані, оці дані я розкодовую. І виходить щось таке. Це підтвердження платежу. Ну, він якби не здійснюється, бо це тестовий режим, але він, типу, як проходить, весь механізм спрацьовує, все, що треба. І дані ми отримуємо, я покажу. От в результаті розкодування отакі от дані, об'єкт. Ну, каже, що failure, типу, ну, не оплатилося. Ну, цього достатньо. Failure, не failure. Тут є кількість грошей, сума. Ну, тут, коротше, все є. От U A, amount. От. Card mask. Приблизний код карточки. Тобто це працює. Но це не підходить. А має працювати. От як по документації, от їхня бібліотечка от таку штуку генерує, видає. От. І виходить, що ми з цими даними йдемо по U R L checout. Я думаю, може отак зробити ще й. Ну, це якщо от по такому U R L, то воно не працює.
Якщо може сюди ще попробувати паличку доліпити. Це я просто дописав свій варіант, щоб інший U R L вставити. <clears throat> Щоб був той, який типа працює. Який тут типа працює? Оцей. liqpay U A, U K checout, I вісімдесят чотири. I вісімдесят чотири, да, окей, я через нього можу ці дані прокинути. Може, вони залетять. Але, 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 звісно, навряд чи, но ще один спробу зараз зроблю і тут от прямо. Це буде form два, оцей, що я зробив метод. Зберіг. От. До речі, і тут можна робити редиректи і <clears throat> куди callback має прийти. Но, в принципі, ця історія не спрацьовує до кінця. Тому не можна поки що перевірити, чи вони дійсно спрацюють, але повинні спрацювати. Вони перебивають, ті, я так зрозумів, що перебивають тих, які в адмінці. От. І отакою доводиться включати Нострадамуса і Шерлок Холмса і всю муть розгрібати. Ну, по-перше, це ненормально, а по-друге, це норма. От. Як не як приходиться володіти такими сверхспособностями, надздібностями. Оце от робити отаке. Ох, значить так. Проведу тест. Оце я візьму. Це мій по зовнішньому юрлу. Повторити. Я беру товар. Давай. Я оформляю. От, звісно, добре це заповниться <laughs> весь процес. Доки клікаєш. Ні, можна було б зробити кнопку автозаповнення. Просто думаю, що воно швидко буде, швидко буде, воно все затягується і виявляється, що треба було все ж таки кнопку зробити. Checkout без цих чисел. А чого без цих чисел? А якщо я візьму і все ж таки впиляю їх вручну, ці числа, я не знаю, чи цей метод ці числа сюди мені не видав. Може, щось десь не в тому місці. А я візьму от сюди от прямо тут впиляю. Ох.
І цікаво, що буде. Тепер сплатити. Це надихає. Може, зараз я і м- проявлю свої паранормальні явищ, здібності. Ні. М- Що так, що так? Ніфіга. Бо це сама фігня. Оце нахімічування теж не допомогло. Ну от. Серверу на нього пофіг. Ну от. Ну вот. Так що те, що має працювати, оця згенерована бібліотекою кнопка, їхньою бібліотекою згенерована кнопка, <clears throat> вона працює тільки до, до отсюда. А далі не працює. Ну далі це вже не проблема мого коду. Тому що це якийсь там воно собі щось на своїй стороні не прийняло. І проблема мого коду могла би бути й тільки в тому, що я якихось, наприклад, не додав тут полів. Але я зробив все по документації. Там перечислена більша кількість. А, вот. Є ще варіант спробувати версію замінити з третьої на першу. А вдруг пощастить. Буває така хрень. Трапляється. Якщо ні, верну назад.
Ніфіга. Ніфіга, ніфіга. Це не допомогло. А от. Ну, це ніяк не має значення. Тут отак і має бути. А, отут ще отаке. Ну, це пофіг. Ну, я, звісно, ще раз спробую, але це по барабану. А... Так можна ще проглянути по всьому. Тоді вже спробувати. <clears throat> Так, оце працює, але це без толку. Воно відрізняється від того, що згенероване, тим наявністю цієї штучки. Назва сторінки U R L. Але я якщо його додаю, то все одно пофігу. Воно ігнориться. От. Воно, певно, що ігнориться, тому що... Що? Ключі є. Воно, може, там і не потрібне, там, ну, фіг його знає. Оце працює, але це не те, що треба. А, дизайн. От таке от воно в нас. Можна задизайнити, типа. Но то, що по кнопці, то інше. Дизайн, віджет, кнопка, сплатити, R G B, показувати суму, перегляд кнопки. Це типу віджет, формуйте дата і signature. Є дата, є signature. Ну, коротше, це всі теми, вони теж на кнопці. На, так само. І є, виходить, якась така бібліотечка фронто, фронтендовська, видно, що. І можна спробувати через цей віджет. А вдруг він запрацює. Що тут на рахунок кнопки? Ну, фіг він запрацює, я не вірю. Так, от така кнопка. От все то саме. A P I V три checout. От тут V три, A P I три. А в мене тут було три чи не було?
Є. І воно не працює. Два інпута. Data і signature, да. Все отаке в мене є. Отаке мені видається. Я по ній переходжу, спочатку все хорошо, а далі платіж не приходить. Тобто це не на стороні коду, що толку, що віджет, ті самі дані. От. Гіперпосилання. От таке гіперпосилання. Data. Цікаво його спробувати. Це буде те же саме. Я думаю. О, до сплати п'ять U H. А це вже цікаво. Це вже цікаво. Тут передалося з п'ять U H. Звідки воно взялося? З дати цієї. Хорошо, дата. А де тут сигнатура? Може, в хедері, та ні. А є сигнатура, є. Data і signature. Data, data and signature є. Я можу, звісно, згенерувати цю, цей лінк. And signature дорівнює. А я, звісно, можу згенерувати, але що толку? Але вдруг, вроді щось таке не підв'язане ні під фронтову бібліотечку. І не являється пост запитом, являється get запитом. Ну, теж ніфіга толку не буде, звісно. Mm. Я, в принципі, цю тему вручну можу скліпати. А от вручну можу зробити. Просто-напросто взявши data and signature руками. І подивлюся, що толку не буде. А вдруг повезе.
От такий геморой, що тут вже навіть не до англійської. Так. І, значить, data. Data. А. Зараз буду, тут буду десь формувати. От воно data. Data and signature. Тепер я піду візьму за цим лінком. Так, що тут? Data. Так, якщо без помилок, подивимося. Передав інформацію, спрацювало. Ну, тест по ссылці. Тиньк. Фіг там. Це я вважаю, це на їхній стороні. От. В цій дейті є оця от data. Ось це. Як з їхнього прикладу. Юаші залетіли, ціна amount залетіла, Action Pay залетів, Order I D залетіло, версія, оці юрли. Ну, воно десь там блочиться.
І це, я думаю, треба цим в Приватбанку казати, щоб щось там наклацали. Щоб воно не блокувало. От. Бо по-другому я поки що I have, I have no idea. Що ще можна вмутити? Я вже по-різному лазив тут. Ну, це, звісно, не діло цілу вічність, отако просто отут в агонії блудити. Ну, от. Що толку цей віджет брати, там все та ж сама суть. Що кнопка від апіхи, що гіперпосилання з цими даними <clears throat> вручну зібране, не спрацювало, і віджет. Буде та сама історія. Вот. А оце, це просто загальне, це просто як, не знаю. Хтось захотів, то й стільки захотів, стільки й відправив. Ну, от, можна сказати, я відправ, я відправив. Це не, не в'яжеться з магазином. А от і все. І щось воно так не виходить, зараз не працює. І моя ця штука вже навіть не заблокована, а в режимі, це мій додаток, мої компанії в режимі активно без відшкодування. Бо буває, що писали червоне, що заблоковано, ні. Тут не заблоковано, це типу означає, що я можу тестити. І ніфіга, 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 ніфіга. Що тут ще можна наклацати? Да, буває, іноді приходять якісь ідеї ще щось попробувати. Але, коротше, це треба їм казати, щоб щось там включили, я так думаю. Щоб воно пропускало. Що ще може бути по-другому?